Увага, важливе попередження. Найближчими днями у вихідні, у вікенд в Україні очікується різка зміна погоди. Вже починаючи із суботи, із вісімнадцятого жовтня, циклон зумовить у західних областях різке зниження температури повітря. Повсюди в Україні очікуються дощі. дев'ятнадцятого жовтня низька температура повітря, сильне похолодання охопить практично більшість областей України. Максимальна денна температура повітря у неділю дев'ятнадцятого жовтня становитиме лише плюс чотири, плюс вісім градусів. Тепліше ще буде на півдні до дев'яти-дванадцяти, а також на сході, там на Луганщині подекуди навіть до плюс шістнадцяти. Але наголошую, дев'ятнадцятого жовтня у більшості областей України очікується різке похолодання, стрибки атмосферного тиску, підвищена вологість повітря, дощі, місцями, можливо, з мокрим снігом. Температура повітря, ще раз нагадую, почне своє зниження у суботу із західних областей України, а дев'ятнадцятого жовтня похолодання охопить практично всю територію України, окрім сходу та півдня. Шановні водії, підготуйте, будь ласка, свої автівки. Всі громадяни подбайте про своє здоров'я, про профілактику здоров'я, адже така погода може бути небезпечною для людей з серцево-судинними захворюваннями. Дороги стануть слизькими. Словом, підготовлений, озброєний. Ще раз наголошую, що вісімнадцятого та дев'ятнадцятого жовтня в Україні очікується різка зміна погоди.